Сьогодні я вирішила спробувати нове хобі, яким раніше ніколи не займалася – килимкову вишивку.
Є. Килим. Ко.
Подивимось, наскільки це складно чи реально швидко зробити справжній килим.
І. Ко.
Тож, якщо вам цікаво, влаштовуйтеся зручніше і дивіться відео до кінця. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. На моєму каналі вже є чимало відео, де я пробую різні хобі.
Якщо ви спитаєте, що це я таке зв'язала, це я вам повторю, я в'яжу авоську. Теж схоже на маленькі пісюнчики. Фігова корона виходить. Ви не повірите, але в мене є зуби. Розумієте, в мене є все, і це мене дуже лякає. Звідки в мене зуби? Я вам скажу більше, в мене не тільки зуби, в мене є протези. В мене цілих три протези є. О, ні. О, ні. О, ні.
Тож я вирішила запустити нову рубрику «Алюша пробує нове хобі». Ну, або якось так, потім придумаю круту назву. У цій рубриці я буду пробувати нове хобі, а наприкінці ділитимусь своїми враженнями. Наскільки це складно, легко зробити, бюджетно або не дуже, і чи варто вам теж спробувати. І сьогодні я роблю килимкову вишивку, ну або ще як її називають, punch needle. Колись дуже давно я вже пробувала робити килимкову вишивку, але тоді, чесно кажучи, у мене нічого не виходило.
Огрызок, тряпка, платок. Комбо. Огрызок, тряпка, платок.
Бу!
Тоді я купувала всі матеріали окремо, і це було дуже геморно. Але цього разу мені приїхав цілий набір для килимкової вишивки. Уявляєте, навіть і таке є. Від бренду Wuzzly. В них такий величезний вибір картин, що я навіть не знала, що мені обрати. Тож мій вибір впав на цих двох котиків, і одного котика я обрала собі. До мене приїхав гігантський набір. Я у цьому ділі новачок, тому мені залюбки надіслали набір для килимкової вишивки. Чесно, я про таке мріяла. Тож давайте розпакуємо і подивимось, що в нас в наборі. Я вже казала, що я дипломований спеціаліст з графічного дизайну, і я завжди дивлюся на упаковки, і для мене ось ця упаковка, ну прям неймовірна. Ну така вона вже сучасна. А хочу більш детально роздивитися, тому що тут багато що написано. Загальна інформація, що досвід не потрібен, тканина з трафаретом, зрозуміла інструкція, усе необхідно всередині, розмір сорок на сорок. У набір входить тканина з трафаретом, натягнута на дерев'яну раму, пряжа, килимкова голка, о, як цей інструмент називається, килимкова голка, нитковтягувач, інструкція. Дивимось, що всередині. Боже мій! Я обрала собі таку картинку, і мені поклали навіть наліпку з моєю картинкою. Відразу, що мені кидається в око, це ось такий великий пакет пряжі. Уявляєте, скільки тут пряжі? Це просто шок. А які приємні кольори. Далі це нитковтягувач і сама голка для килимкової вишивки. Я чомусь гадала, що вона буде більшого розміру,
Тому що, мені здається, я купувала дуже велику голку. Інструкція використання для новачків. Ознайомлюся з нею, коли почну працювати. Так, ну і сама картина. сорок на сорок, вона просто гігантська. Дуже гарно промальован трафарет. Зараз я ознайомлюся з інструкцією і швиденько до вас повернуся і вже почнемо працювати.
Later.
Я ознайомилась з інструкцією і вже готова працювати, і розпочну я, напевно, з самих маленьких деталей. Це з бліків на окулярах. Вводимо ниткотягувач у вушко голки. Що? Мені треба інструкція, відео. Я не розумію букви. А, я все не так зробила. З Божою допомогою почнемо робити. Я це не робила вже декілька років. Напевно, роки два-три. Поки що навіть казати щось боюся. Тут малюнок виходить. Обалдеть. Це, чесно, для мене якась фантастика та магія. Я впевнена, у цьому є якесь логічне пояснення, але ні. Я на сто відсотків впевнена, що це все магія. Я зробила два ряди, мені вже так подобається. Зараз хочу зробити ось ті всі малесенькі детальки, щоб потім перейти до контуру. Ще момент, котрий забула сказати, ось я ж зробила ці бліки на окулярах. І більше білого мені не знадобиться, але мені поклали так багато цієї пряжі, тож у вас ще залишиться з головою, я впевнена. Ну реально, білий мені більше не знадобиться, а в мене цілий моток ще залишився.
Килимкова вишивка зараз на піку популярності. Бо це не просто хобі, а справжня терапія для нервів. Вона допомагає розслабитись, відволіктись від гаджетів і створити щось своїми руками. До того ж, це унікальний декор, який додає затишку дому, а для когось навіть стає способом заробітку, бо килими ручної роботи завжди цінувалися. А тепер давайте подивимось, як виглядає моя робота. Ось це лицьова сторона, а ось це ізнанка. Дивіться, яка тут цікава текстура.
Я зробила всі маленькі деталі, поки що не зрозуміло, що це буде. Що робити з цими маленькими ниточками, я досі не розумію, але я їх не чіпаю, тому що мені лячно. І зараз я можу приступити до того, щоб робити вже контур. Я слідую інструкції. Як сказано в інструкції, так я і роблю. Спочатку всі маленькі деталі, потім контур, а потім основне. Насправді робити це не складно і зовсім недовго. Я це швидко зробила, буквально за хвилин двадцять, і то з перервою маленькою я зробила всі ці маленькі детальки. Якщо чесно, від цієї напруги у руці в мене вже починає боліти зап'ястя.
Як я вже казала, це хобі потребує немало зусиль, особливо коли сидиш і вишиваєш дуже довго. Згодом починають боліти руки, плече і навіть пальці. Тому обов'язково треба робити перерву, трохи розминатися або просто відкласти роботу, щоб не перевтомлюватися.
Мені здається, що в мене навіть кріпатура з'явилась. Болить буквально вся рука від плеча до пальців.
От наскільки це хобі вимагає фізичних зусиль. Не очікуєш, але потім відчуваєш себе як після спортзалу. Тільки з голкою замість гантелі.
Пройшла, напевно, година, і я вже зробила контур. Ви готові це побачити? Ладно, шуткую.
Кажіть, як прикольно! У мене взагалі якийсь треш наізнанки твориться. І зараз я буду вже приступати до самого котика, буду вже повністю його вишивати, а фон вже в останній момент. Мені цікаво, як мені потім оформлювати цю ізнанку, робочу сторону, тому що тут стирчать нитки. І я бачила в інтернеті, що покривають клеєм П В А. Я гадаю, ви бачили подібні відеоролики в інтернеті. Тому, коли я закінчу вишивку, я буду думати, чим мені покривати ізнанку. Але я все ж таки гадаю, що буду покривати клеєм П В А.
Потім я перейшла вже до більшої частини.
Тут
Тут уже є де розгулятися. Та й загалом цю частину я зробила досить швидко.
швидко.
Навіть сама здивувалася, як легко пішло.
Ви тільки подивіться, як я тут старалась, як гарно в мене вийшла ізнанка. Ну, крім цього. А тут виглядає так, боже, ну яка краса. З розуму просто зійти, я у шоці.
Увесь вечір я провела за килимковою вишивкою. І скажу чесно, процес просто заліпательний.
Івкою. Настільки захоплює.
Настільки захоплює, що навіть моя матуся не втрималась і теж захотіла спробувати килимкову вишивку.
І
До речі, ще один плюс: у наборі вже є все необхідне. І нічого шукати, купувати, підбирати не треба. Просто відкривай коробку і вже починай творити. Я щиро раджу ці набори від Wuzzly. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче спробувати килимкову вишивку або знайти нове хобі. До речі, скоро ж День Святого Миколая та Новий рік. І такий набір ідеально підійде для вашого віш-ліста. Може, хтось із рідних якраз шукає, що вам подарувати. Я й собі додам у віш-ліст, яку картину хочу. А замовити килимкову вишивку від бренду Wuzzly ви зможете в інстаграм-магазині або на сайті. Посилання я залишила в описі під цим відео. Переходь і замовляй свій набір.
Та-дам! Скажіть, як класно виглядає. Ну, насправді, не так все й погано виглядає. Сьогодні я планую її повністю доробити. Насправді, не так довго це робити. Буквально за один вечір я зробила самого котика, тому що роблю відео, треба його швиденько зробити. Ви хочете насолодитися процесом, нікуди не поспішати, то ви це можете за декілька днів зробити, може хтось зробить це і за тиждень, а може хтось і за місяць. Тут же від вас все залежить. Але я намагаюся це робити швидко, тому що в мене, в мене сроки поджимають. А ще сьогодні в нас вимикають світло, тому мені тим паче треба все швиденько зробити.
Сказала, що світло вимкнуть, і я почула, як на вулиці запрацювали генератори. А я сподіваюся, не наступна. <laughs> У мене ще три години є до вимкнення світла.
Ось такі вони реалії в Україні. Чесно, я вже заморилася робити, у мене вже настільки рука болить, і, до речі, в мене починає і плече тут боліти. Ну, мені залишилося зовсім трішечки, ось цей шматочок. А до вимкнення світла я встигаю, але сам факт, що я вже заморилася.
Five minutes later.
Ви тільки подивіться, яку мені мама подарувала шоколадку. А люди, які підписані у мій телеграм-канал, вже її побачили. Тут, бачите, написано Alushaaaaa. Мені вперше подарували іменную шоколадку. Це я вам похвалитися захотіла, яка в мене тепер шоколадка є. А тепер до серйозної справи. Я доробила свою картину. Боже, яка вона кльова, як вона вписується в мій інтер'єр, це взагалі десять з десяти. Ізнанка, звісно, це просто... Виколіть мені очі, щоб я це не бачила, чесне слово. Ізнанку привести до ладу і покрити все це клеєм П В А. Я зараз пообрізаю всі ці хвостики. Я взагалі не знаю, чи правильно я роблю, але ну щось мені підказує, що треба зробити так. Фух, наче все пообрізала, слава Богу. Ви тільки дивіться, скільки в мене ниток. Я просто crazy. У мене звичайний клей П В А. І зараз я просто, напевно, буду виливати цей клей П В А. Назад путі немає. О, який він густий. Що це за какашка біла? О, мені здається, мені клею П В А не вистачить взагалі. Просто який в мене густий клей, я в шоці. Ні, може він такий повинен бути, але мені ще здавалося, що клей не повинен бути такий густий. На диво мені вистачило клея П В А. Я, напевно, використала більшу частину клею П В А. Повністю покрила всю картину. Тепер треба почекати, напевно, один день, поки все це висохне, і потім будемо кріпити на стінку. Я боялася, що тут буде мокра пляма від клею П В А, але нічого взагалі не залишилося. Тут все сухо та все просто ідеально. Я забула вам показати, скільки пряжі в мене ще залишилося. Дивіться, скільки рожевого, м'ятного, білого та чорного. З них можна зробити стільки всього. Дуже багато пряжі кладу, ще з головою вистачає.
Пройшло вже більше доби. Клей повністю затвердів. Я взагалі не пошкодувала, що покрила килимок П В А. Тепер він точно не розпуститься. І якщо зазвичай у кінці відео я показую, куди вішаю картини, то цього разу вирішила прибрати весь геловінський декор і розвісити все по-новому. Кажуть вже, зміни в інтер'єрі до грошей.
По феншую, так би мовити.
The first time I saw your face, girl, my heart started to race. Something in your eyes so real made me feel the love I can never conceal. It hit me fast, I knew it's true. Every dream I had was you, you and me. Yeah, it's destiny. In this world of love, you're the one for me. Oh, fantasy girl, you're my fantasy girl. I need you tonight.
Напишіть у коментарях, чи сподобався вам мій килимок, і чи хотіли би ви спробувати зробити килимкову вишивку, або ви вже пробували її. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі – це поробки від підписників, де ви скидаєте свої роботи у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. Тож дивимось найкращі роботи моїх талановитих підписників.
One I see, every word, every touch feels Can't let you go. Need you tonight. Fantasy girl, you're my fantasy girl. I need you tonight. I want you, girl, tonight. Fantasy girl, you're my fantasy girl. I need you tonight. Baby girl, baby girl. Oh, baby girl, I just wanna say I love you more with every day. I've been dreaming.
А тепер хочу перейти до підсумків цього хобі. Я створила таблицю із чотирма критеріями оцінювання, де виставлю оцінки від одного до десяти. десять – це найвищий бал, а один – найнижчий. Рівень складності ставлю чотири. Це хобі не складне. Головне розібратися, як правильно працювати голкою. Займає часу шість. У мене картина сорок на сорок легкого рівня. Я зробила цю картину приблизно за півтора дня. Ну, не надто довго. Вартість задоволення п'ять, бо це не дешево і не дуже дорого. Тому такий середнячок. Але набір вартий кожної гривні. Я реально вам кажу. Хочу ще? Так, однозначно, так, так, так. Мені настільки сподобалось, я правда кайфанула. І загалом я це хобі рекомендую і ставлю йому десять з десяти. Хочу наголосити, що ось ця вся таблиця – це лише моя думка. Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Хочу нагадати, що набори для килимкової вишивки від бренду Wuzzly ви зможете замовити в їх інстаграм-магазині або на сайті. Посилання залишила в описі під відео. А хто додивився до цього моменту, напишіть у коментарях слово «килимок», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa, до нових зустрічей і всім па-па!